Сьогодні такий звір вже другий. У мене з похожою рамою вже був один. Сьогодні ось такий другий апарат. Значить, скрип ось тут втулки оцієї. Якщо на маятнику, якщо бачите, ось вироботка. Це вже скрип не вдасться прибрати. Що зроблено на сьогодні? Це перебрати заднє і переднє колесо, кареточка перебрана і повністю перемитий амортизатор і вилочка. Вилочка перебрана, замінено <clears throat> підшипники, тільки рульова. Вилку не працює, не вдасться відремонтувати.